Всім, коротше, добрий ранок, це влог 1 вересня. Я, коротше, повернувся, знімаю на цю камеру. <clears throat> Хочу вам сьогодні зазняти, коротше, такий влог 1 вересня, як проходить мій день. Оце обичний пакет студента. Опа, дивіться, що тут є? Ручка, дві ручки, блокнотик, 4 зошита. Ну і все. Ось такий пакет студента. Так що зараз будемо вже збиратись і вилітати на першу пару. Вітаю всіх з 1 вересня. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Перлини, перлини золоті. Так що такі справи. Вже підключусь ближче там до пари. Так що давайте.
Перші теми, відповідно, які ми з вами розглядаємо і
Нормально. Да. Це влог на YouTube.
які починають, будемо так говорити, отой вступ до менеджменту і управлінської
Я лише відоси рано зняв, більше не знімав. Треба ще буде знімати щось.
Друга пара першого робочого тижня.
діяльності, вони стосуються того.
Впереді ще п'ять.
Пара менеджменту. Ми викладача нічого не чуємо, тут дуже жарко, дуже багато людей. В кінці тривога. Отак, отак. Зараз оця вся рушійна сила буде зараз виходити з аудиторії. Дивись. Ну це капець буде.
Так, тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки.
DJI. Чекай. Все нормально. Хороший початок. Нормально.
Людей дуже багато. Прямо, прямо, будь ласка, вперед. Все, полетіли. Пропустіть. Коротше, щоб ви понімали, тут зараз в тривогу дуже, дуже зараз твориться жесть. Головне камеру не потеряти і мікрофон теж. Так що будемо зараз просто. Щоб ви понімали, яка зараз ситуація у Чернівцях, це типа як Калинівський ринок в центрі міста. Отак, щоб ви собі просто уявляли. Ну, тут я давно такого не бачив у Чернівцях. Отак. Отак, отак. Це, коротше, все біля юридичного корпусу.
А куди йдемо? Фінальний влогер.
Вот, коротше, це ми вже на Бакарі. Тут стають всі БМВісти. Тут дуже багато людей зараз. Бакарісти, щоб ви понімали собі. Я хотів якусь шаурму влупити, але людей по двоє-троє людей, черги і більше. То ми зараз йдемо на Соборну площу і будемо там шукати щось їсти. Пробую такий новий формат. Коротше, формат, як проходить мій день. І сьогодні 1 вересня. Зніму вам красоти Чернівців. Отак, така вуличка прохідна в Чернівцях. Опа, хто не бачив. У нас по планах зараз відвідати славнозвісну Мальву. Будемо зараз обідати нею. Хто не знає, то це такий бутерброд чернівецький, який є лише в Чернівцях. І будемо зараз йти. Якщо там немає черги, звісно, будемо замовляти і присідати. Зараз включу вже студента, показую мальва.
Перекус.
Опа, запакована. Зараз будемо їсти. Сучок. Опа. Отак. Все, сфокусував, коротше. Знімаю вам корпус свій. Це економічний. Такий тут коридор гарний. От. І зараз, коротше, передам дівчинці одній, вона хоче зняти блог.
Всім hello! Зараз ми будемо брати інтерв'ю в нашої групи, як їм наш новий викладач з менеджменту. Я забула, як його звати, але дядька прикольний. Давай, школа.
Анатолійович, по-моєму. Андрій Анатолійович?
Андрій Анатолійович. Давай, як твої ну, перші враження від пари з нашим суперкрутим менеджером-викладачем?
Ну, відповідно до пари, у нас все пройшло відповідно дуже круто.
А що правильно?
Відповідно до. Коротше, вот так от, в принципі, нормально. Вот, зараз ми йдемо вообще в другий корпус на Ін'яс. І у нас вообще сьогодні такий день трошки путешествий, тому що ми то в першому корпусі, то в 14-му, тепер на куди в 19-й. І вот так от все.
Передаємо всім привіт.
Да. Ти мене вкладеш в YouTube, да?
Да, але це все монтувати на.
Спасибо. Спасибо. Ой.
Вот, ще я дуже хочу їсти, і я надіюсь, ми зараз. Да, давайте не йдемо.
Треба було їсти перед цим.
Та й не була тоді голодна. Йдемо вместо економічної безпеки на обед.
Всім дай Боже, вже підключення з машини. У мене, коротше, знаєте що, вікно. Вікно зараз. Немає пари. Чекаю зараз ще 40 хвилин і буду газувати на БЗВП. Це новий предмет в цьому році. Хто знає, хто не знає, для другого курсу це обов'язково. Базова військова підготовка. Такі справи. Зараз ще чекаю цих 40 хвилин і буду йти туди, в аудиторію дивитися, що там і до чого. Поки отак собі кайфую в машині, файно. І сьогодні ще вам трошки підзніму вже вдома, що там малі, як їхнє 1 вересня. Моє 1 вересня, хочу сказати, що прийшло нормально, знаєте. Перша була в мене німецька, далі була лекція. Ну, так як все звичайно. Для першого курсу це, звісно, ну, знаєте, все нове, а на другому курсі вже так, собі лігонько. Так що зараз будемо вже газувати ще трошки і на пару. Хочу показати вам, коротше, свій корпус. Думаю, що мене нормально чути. Зараз обернемо камеру. Опа. Так, коротше, виглядає економічний корпус, щоб ви собі розуміли. Такий здоровий. І все. Ми газуємо, коротше, на цей. На БЗВП, новий предмет в цьому році. Так що, отакі справи.
Другий.
Та після другого, я першу все здав.
Да?
Да.
Будеш підходити до викладачів, показувати залікову і казати.
Та все, да, я з Бак говорив, чувак. Ми договорились, типу, що.
Ти знаєш, що в неї відстеження за лицем диви.
В натурі? Бо я не знаю, типу, чи.
А, офігеть. А скільки така штука коштує?
Нормально коштує.
А ну, крадем, це в Мансона школа. А чого воно за тобою, а не за мною? Офігеть.
Давай сюди.
На твоє лице не.
Воно не ловить, там блокировка стоїть.
Це тільки після 3000 підписчиків.
Їду вже додому і хочу сказати, що у мене сьогодні навчання. Коротше, перша пара почалась у 8:20, а закінчилось все у 17:30. Отак. Багато годин я просидів, але вже у мене такий розклад, що 6 пар в день. Але є такі, що є онлайн, і ми вчимось ніби там, знаєте, є перший тиждень, є другий, і там першого тижня, наприклад, коли ми вчимось за першим тижнем, то в мене є, наприклад, там деякі предмети, а якщо за другим, то їх немає. Так що така система. День в мене пройшов, знаєте, так, не дуже напряжно, я би сказав. Не знаю, може від того, що я вже звик до цього, Взагалі до пар, до навчання, тому що перший курс, коли я сидів оці всі пари, то це було, ну, трішки важко. Сидіти о 5:30, з 8 ранку, це типу таке діло. Опа, тут нікого немає. Але є. Що є книжечки? 7 клас. Що тут за предмет? Геометрія, фізика, хімія, біологія. І ще якісь там дуже файні книжечки. Я вже вдома і зараз шукаю Сашу. Будемо питатися, як я 1 вересня. Отак. Отак.
Перший дзвоник, перший дзвоник,
Оце так твоє 1 вересня пройшло.
Ей, не знімай, я голий.
Ти в майці ти. Як твоє 1 вересня пройшло?
Нормально.
Оце ти так програв в CSGO, да? Де давай у цей книжки вдягай в обложку.
Видиш?
Саш,
Що?
вдягай книжки.
У мене немає боркіних книжок, треба купити, я не знаю, які будуть книжки. У мене є лише на зошит.
Це ти так цілий день програв.
Яка тобі разниця?
Отак, поки брат вчиться до 6 вечора, брат менший сидить собі в трусиках, грає в CSGO і типу нормально, нічого такого.
Хе! Ну, а що?
А як у вас пройшло 1 вересня? Пишіть в коментарях.
О боже.
Що, Ілона?
Знімай мене.
Це буде на Ютубі.
У тебе що, є Ютуб?
Роби, роби такі ці які.
Да.
Нарізка.
Я маю робити влог на Ютуб.
Роби.
Влог називається 1 вересня. Як тобі пройшов день?
Погано.
Чому?
Ну, бо 1 вересня.
Угу. А в тебе, Саш?
У мене всі сьогодні мене питають, чому наші діти були з букетами, а всі діти без букетів. Сашка, розкажи, будь ласка.
Тому що у всіх дітей вже були букети у класі. То вони не були на лінійці з нами.
Да?
Да.
А люди думають, що діти прийшли без букетів до школи. 1 вересня, каже, пишуть мені підписники в коментарях, що таке, каже, що школи прийшли з букетами, а всі діти без букетів.
Не в класі букети були.
Були, да?
Да, вони були.
Діти ходять у місті так само з букетами, лише ми вже прийшли пізніше, стали на лінійку з букетами, да?
Да.
А діти вже давно подарували. Ну, ось така історія з букетом.
When I look at you, I can't believe it.
Йдемо до тата дивитися, що там є. Є якесь м'ясо, може. Так. Опа.
Трошки робимо скоринку таку на вогні. Сьогодні мені легше, бо є мама, і вона дивиться за картопелькою, а я вже тут граюся з м'язком.
Everybody's searching for a place where they belong. But I found a place where I can do no wrong. Everybody's loving me for being.
Thug nigga, until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. I let them niggas know it's on for life. Don't let the West Side ride the night. All eyes on me. Live the life of a thug nigga.
50 суль.
Me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up.
Отак в мене, коротше, закінчилось 1 вересня. Жаримо стейк і зараз будемо сідати їсти. Якщо вам зайшов цей формат на Ютубі, надію, що я його швидко змонтую, то пишіть коментарі, буду радий почитати. І що? Буду вам знімати вже влоги сюди, на YouTube. І буду повертатись в Instagram, теж знімати якісь цікаві відео. Так що всім гарного вечора, гарного дня, гарної ночі, коли ви це дивитесь. І всім, всім, всім.
Пока. Всім всім пока.